Ну ось і завершились теплі дні, а попереду нас чекає прекрасна осінь, холодна осінь, а опалення ще, ще й нема. Але будемо питати у кам'янчан, як зігрітися в таку пору і що, може, якісь методи знаємо, можливо, якісь рецепти будуть. Я думаю, буде цікаво і буде тепло. Побачимо.
Ну, электроотопление какое-нибудь ставить, типа.
Але ж воно зараз буде дорого.
Да, дорого. Ну так все ж дорожає. Що робити?
А можливо, якісь є народні методи?
Горілка, да?
Горілки?
<laughs>
Та що, горілка, може чай з медом?
Ну, можна чай, конечно, но горілка буде, наверное, краще.
Але ж вона не без... Все-таки чай, я думаю, ліпше. Хлопці, питання.
Ага.
От чим зігріватися?
Чаєм.
Одеяло, чай, кофе.
Одеяло, чай.
Все змішувати, да?
Да.
Можна покупатись, випити чаю і сісти, пограти, а потім в, в кровать.
А, по, а що пограти?
В кровать. В доту. Доту два.
Цікавий досуг, мені здається. Цікаво.
Е, Ну, я бачив е, рубрику відео на цю тему, там підбірка м, з Аліекспресу, чим можна зігрітись. Там такі запальнички спеціальні є для рук, які заряджаються від U S B, і потім ти їх можеш тримати у руках.
Особисто я топлю за те, щоб зігріватись так адекватно. А якщо холодно, вдягайся тепліше. Можна зробити зарядочку, можна ще... Що ще можна? Можна ще випити чаю, можна випити чаю з медом, можна
Електроковдри і тому подібне, але ж, звичайно, потрібно вважати те, що е, не завжди товари з Китаю мають гарну якість, тому обережно бережіть себе і не спаліть свою квартиру або інше якесь житло.
щось приготувати та поїсти. Адже як ми знаємо про те, що а, коли людина поїсть, їй хочеться спати, їй дає тепло. То я думаю, що це буде плюсом і буде тепло. А ще можна дійсно котика взяти, котика з собою тягати. Але головне, щоб він був живий. Тому що неживий котик, він не буде давати тепло.
Ам, э, батареи можно электрические ставить.
А це буде дорого.
Ну а что поделать, иначе иного выбора нет.
А може, якісь народні методи є там.
А можно растирание, типа массажев делать, но это в любом случае не сильно, так сказать, поможет.
Зате буде масаж буде, нічого не буде боліти.
Но массаж дело хорошее, могу делать все при себе.
А ви самі робите?
Да.
У нас електроотопление. Ми гріємось.
Це ж дорого. Це ж дорого! Кіловати ростуть.
Нічого. Ми гріємось.
Можливо, ви знаєте якісь народні методи?
Не знаємо. Ми гріємось.
Якщо побачите себе, ставте лайк та підписуйтесь. А ще напишіть в коментарях, що ви та є. Така реклама, що може бути? Агресивна реклама.
Нема чим зігрітися.
Чай, кава, ковдра, коньяк.
Коньяк.
А люди радили горілку вже.
Є ще глінтвейн, є ще щось там це зігрівальне, чай з медом, імбірний чай.
М, Больше нема никого. Кота пушистого.
Так. А куди, куди ото хлопець побіжав?
Ні, ну електроопалення там включають, электричество ще ж є.
Воно ж таке дороге.
Дороге, ну, мені повезло, в мене автономне опалення. Ну, а людям важко, электричеством гріються.
Може, якісь, знаєте, такі народні методи, чим там може там чай, кава, інші там говорять, можна горілку.
Поприсідай. <laughs> І все.
Дрова розпалювати.
В квартирі?
Так.
Буде тепло?
Так, дуже.
Ви так робите?
Бывают такие моменты, что нужно делать.
А потім Д С Н С, ми їдемо до вас, да?
Да.
Так, пораду.
Обогрівателем чим.
А якщо нема обігрівача?
Чай.
Можливо, там каву,
Чай з лимоном.
Ртом.
Я гадаю, мабуть, коханням. Саме кохання збереже все.
І переможе.
І ми всі переможемо, Україна переможе. Все буде Україна. Слава Україні!
Кохання переможе.
Отакі були відповіді кам'янчан. А що можу сказати? Зігріваємося та сподіваємося на нашу перемогу. Все буде Україна.